Цепелінфелд або Цепелінове поле та знаменита трибуна.
І за моєю спиною трибуна, там, де, власне, і проходили виступи партії, і це найбільш збережена частина всього цього комплексу, тому що тут навіть зараз можна пройтися і походити по цим східцям і піти власне, на ту саму трибуну.
Якщо що, ця територія стала називатися Цепеліновим полем після того, як один з дирижаблів графа Цепеліна приземлився тут у 1909 році.
Цікаво, що коли Нюрнберг звільнили від нацистів, американська армія, вони десь ось тут провели військовий парад. І на тій будівлі якраз був символ, ну, свастика, і під час цього параду вони якби урочисто підірвали її. Є в інтернеті навіть спеціальна гіфка. Ось така.
In a symbolic gesture, American troops destroy the Nazi Party emblem.
Ще цікаво, що є давня історична фотографія, де зображена, власне, ця трибуна, і прямо на всю її ширину йдуть ось такі промені світла. І це було спеціально зроблено якби в пропагандистських цілях, але для цього використовувались справжні ППО-проектори. І на той час командувач ППО запитував Гітлера, типу, нащо ти забираєш, бо у нас їх дуже мало. На що він відповів, що, типу, хай всі дивляться, як в нас їх багато, що ми їх витрачаємо ще й сюди. І от саме в музеї є також фрагмент цього ППО-проектору, який отак от світить вгору. Ну і виглядає це дійсно так моторошно доволі.
Називалося це Собор Світла або Ліхдом. Також є можливість піднятись на місце промов фюрера та подивитись на те, чим зараз є ця площа, яка колись вміщувала 200 тисяч слухачів цих промов.
Ну, що сказати, особливо якогось ентузіазму та ейфорії я взагалі не відчуваю. Але дійсно так, оцей виступ з промовою, стояти на цьому самому місці якось так цікаво, не по собі трошки. Прямо напроти трибуни в цій стороні є величезна дорога, і вона так і називається – Велика дорога. Вона використовувалася, як я розумію, для планів майбутніх парадів військових, але насправді в реальності, вже коли Нюрнберг звільнили, то її використовували американські військові як смугу, по якій сідали літаки.
Ми проїхались по ній, і дійсно помітно, що частина дороги – це просто паркінг. Ну а друга частина використовується як майданчик для різних фестивалів.